Мрії призводять тебе до дії, випробовують і вчать терпінню. Та якщо ти дуже сильно віриш, потім втілюється у життя. Привіт! Мене звати Вероніка Онищук і мені 17 років. Я хочу змінювати глядача, торкатися його душі і надихати, розповідати історії. І саме тому я обрала акторську професію. Зараз я навчаюся в українській кіношколі Ukrainian Film School, займаюся естрадним вокалом, обожнюю поезію, володію українською та англійською мовами і маю досвід зйомок та озвучення. Я знаю найдовшу скоромовку українською. <laughs> Так, в мене є така фішка, що я люблю ставити собі надскладні цілі і потім їх досягати, щоб пишатися собою. І в мене чудова пам'ять. Я хочу бути різноплановою акторкою, зіграти як і складну, дуже глибоку, драматичну героїню, так і веселого комедійного персонажа. Та найбільш за все я хочу зіграти антигероїню. Наприклад, таку злу чаклунку, як юна Малефісента. І взагалі мене завжди дуже цікавив жанр фентезі. Я в дитинстві навіть мріяла зіграти в «Аватарі». І зараз теж мрію, чесно кажучи. Адже мріяти не шкідливо, мріяти так важливо. І я готова наполегливо працювати заради досягнення своєї мети. Дякую вам за увагу і до зустрічі на знімальному майданчику.